Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне крапка медіа.
Новини в етері «Еспресо». Я, Христина Парубій, розповім про найактуальніше на цю мить. Вітаю. Російський шпигун серед українських військових. Правоохоронці затримали двадцятишестирічного мобілізованого у бойовому підрозділі на Харківщині. Інформує Служба безпеки. Чоловік погодився на співпрацю з росіянами через борги від азартних ігор. Зрадник наводив удари ворожої артилерії та авіації на позиції власного підрозділу, а потім під вигаданими приводами залишав місце дислокації. Також шпигун збирав дані про сусідні частини Зе Ес У. Ця інформація мала допомогти ворогу прорвати лінію фронту. Його затримали на місці злочину, встановили і куратора. Це співробітник Еф Ес Бе родом із Севастополя. Раніше він працював у правоохоронних органах України, але зрадив нашу державу. Агенту загрожує довічне ув'язнення. І до наслідків ворожих атак. Одна постраждала є у Херсоні. Вранці ворог вдарив по місту з артилерії, сповістив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Внаслідок атаки у Корабельному районі пошкоджений будинок, в якому була літня пара. шістдесятичотирирічна жінка дістала вибухову травму та контузії. Також пошкоджена автівка.
Побита. Половину вже вот этого сооружения оно оторвало і розбило. Тож було таке сооружение там. І оце воно так посікло. Ну, во дворі все, що було, воно превратилося в хлам. Так же само. Колеса, все воно, що, що во дворі було, то воно все по, все повилітало. Ну і воно окна, тут можете побачити. Так же. Це в этой комнаті жінка спала, то її скоро я забрала. Так, вроді би в неї крові немає, але вона себе не чувствує. Вона якраз отут спала, і там кровать. І туди залетів теж кусок.
сімдесят вісім безпілотників запустила Росія по Україні цієї ночі. Серед них були вісім реактивних дронів, повідомили у повітряних силах. п'ятдесят один дрон знищили наші захисники неба, ще двадцять сім влучили у семи локаціях. Ще у двох місцях впали уламки. П П О працювала на півночі та сході країни. Щонайменше троє постраждалих є у Харкові. Це дві жінки двадцяти чотирьох та шістдесяти двох років, а також тридцятитрирічний чоловік, сповістив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Окупанти вночі дронами атакували Шевченківський район міста. Пошкоджені автомийка, багатоповерхівки та супермаркет. Загорілася автівка. Крім того, ще один вибух чули у Слобідському районі Харкова.
Двоє людей постраждали вночі від обстрілів на Дніпропетровщині. У Павлограді поранений сімдесятирічний чоловік. Ще одна жінка постраждала у Синельниківському районі, сповістив очільник області Сергій Лисак. Сталася пожежа на сільськогосподарському підприємстві. Загинули двадцять свійських тварин. Внаслідок обстрілів понівечене і транспортне підприємство. Росіяни атакували регіон дронами та артилерією. Пошкоджені приватні будинки, автомобілі та господарські споруди. Виникли займання. У Павлограді через ворожі обстріли пошкоджений вокзал, колії та контактна мережа. Обійшлося без постраждалих. Крім того, день жалоби сьогодні у Кам'янському. Місто прощається з трьома людьми, які загинули напередодні внаслідок ракетної атаки. Українські біженці зможуть залишитися у Сполучених Штатах Америки до завершення війни. Про це заявив Дональд Трамп. Американські медіа наголошують, що цей крок може зменшити побоювання щодо масових депортацій. Зокрема, тих, хто отримав тимчасовий легальний статус за програмами, які започаткувала адміністрація Джо Байдена. Знову вдома трьох дітей сімнадцяти, шістнадцяти та восьми років вдалося повернути з тимчасово окупованих територій в Україну, повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, підлітки постійно зазнавали тиску від окупантів, бо відмовлялися ходити у російську школу. Натомість таємно навчалися онлайн в українській. Усі вони уже у безпеці на території України. А ми просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для сотої окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Ціль – три з половиною мільйони гривень. Наші військові виборюють перемогу в самому пеклі та дійсно цього потребують. Бойові дії стають все більш запеклими та вимагають максимального забезпечення. І ми повинні мужньо протистояти агресору. Тож долучайтеся до збору. Будь-який донат – це вклад у наше з вами незалежне майбутнє у вільній Україні. Віднесло у відкрите море. Троє підлітків запливли надто далеко на матраці на одеському пляжі «Золотий берег». Надзвичайники встигли їх врятувати, повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Аналогічний випадок стався на пляжі Відрада. Там у море віднесло трьох чоловіків. Їм теж вчасно допомогли рятувальники. Загалом за добу на водоймах загинули четверо людей. Трагічні випадки сталися у Рівненській, Сумській, Чернігівській областях та у Києві.
Організував втечу за кордон екс-керівника столичного метрополітену. Колишній начальник районного Т Ц К Києва отримав підозру, повідомили у Національній поліції. За фіктивним медичним висновком посадовця зняли з військового обліку. Під... Підроблені документи дозволили йому виїхати за кордон. Екс-керівника метрополітену раніше підозрювали у службовій недбалості у справі про підтоплення між станціями Деміївська та Либідська. Підозру йому повідомили у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. У грудні чоловіка оголосили у розшук. Тоді з'ясували, що він незаконно покинув країну. Колишньому працівнику Т Ц К загрожує до семи років в'язниці. Про здоров'я не в кабінетах, а просто неба посеред парку. У Львові відбулася безкоштовна медична акція, де кожен міг пройти базові обстеження, зробити вакцинацію та здати швидкі тести на вірусні інфекції. Як це було і скільки людей долучилося, бачила Емма Стадник.
Не лише зона відпочинку, а й пункт безкоштовних медичних обстежень. У Стрийському парку у Львові черга охочих здати тести на вірусні інфекційні захворювання, зробити щеплення та ще серію важливих обстежень просто неба або у спеціально обладнаному автобусі.
Проводиться вакцинація, це переважно йде е, згідно календаря вакцинації для дорослих, це є від, від правцю і дифтерії, це є болгарська вакцина. А також були залучені іще спеціаліст сто відсотків життя, які роблять швидкі тести на гепатит Б, С, сифіліс і ВІЛ-інфекцію.
двадцять хвилин і результат готовий. Такий тест на виявлення ВІЛ-інфекції пройшла і Галина Лещук.
Якщо чесно, я навіть нещодавно просто десь в інтернеті натрапила на е, статтю про ВІЛ-інфікованих і думаю, напевно, треба час від часу перевірятись. Тому якось і побачила тут е, цей захід, то вирішила спробувати. Мені здається, що та, це дуже зручно і прям ідеальне місце для таких заходів, як на мене.
Перед вакцинацією проти правця та дифтерії всіх оглянув лікар, щоб виключити протипоказання, і розповів про можливі реакції на щеплення. А інформацію про вакцинацію внесли у медичні картки.
Ми насправді підтримуємо вакцинацію і в колективі стараємося вакцинуватися доволі часто від, смішно буде сказати, від всього, що може тільки трапитися, так? Але насправді те, що нас переслідує, і те, на що ми не звертаємо уваги, потім може бути фатальним. Тому е, такі хвороби, напевно, як правець, який може настати будь-коли від будь-якої подряпини, хочеться бути упередженим від цього.
Медики, котрі організовували захід, кажуть, такі ініціативи не лише про здоров'я, а й про довіру та обізнаність. Емма Стадник, Роман Ковалюк, телеканал «Еспресо».
Підсумуємо інформаційний ранок вже о дванадцятій. Більше новин читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі тепер продовжать мої колеги. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».